Гра з розвитку слухового сприймання. Діти, я вас вітаю. Пропоную цікаву гру, але спочатку нагадаю, що навкруги ми чуємо різні звуки. Отже, слухайте уважно і визначайте звуки, які почули. Це звуки моря та хвиль. Це звуки чайника на плиті. Це звуки музики. Це шум води з крана. Це звуки пташенят. Це звуки працюючого фена. Діти, вам сподобалась моя гра? Дякую за увагу. До побачення!